Слава Ісусу Христу! Запрошую до нашої вечірньої молитви розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого розважання, нашої молитви ми візьмемо з вами стих із книги пророка Ісаї. Так говорить Господь: пильнуйте суд і чиніть справедливість, бо моє спасіння готове прийти, відкритись, моя справедливість. Черговий раз чуємо рецепт нашої перемоги. На днях ми знову говорили, ми з вами чули цитату із пророка Ісаї і розважали над тим, що мішає нам перемогти зараз. Тобто, які кроки ми маємо вчинити, щоб перемогти як можна швидше. Тобто відмова від гріховного життя. І от сьогодні знову Господь Бог нам промовляє про те, що людина, ми маємо пильнувати суд і чинити справедливість. Бо моє спасіння готове. Тобто Бог уже нам приготував цю перемогу. Бог уже приготував спасіння для України, її розквіт. Але є одне маленьке але. Ми, українці, повинні дотримувати справедливості, чинити справжній суд. Грішника карати, тобто злочинців карати, а праведника винагороджувати. А не навпаки. Нас, знаєте, чомусь, знаєте, це <clears throat> я не знаю, звідки ця традиція є, чи як. Людину нагороджують, а потім звільняють з роботи чи виганяють. А якщо лишають на роботі, то переважно то саме злочинця лишають на городі. На роботі, перепрошую. Тобто людина провинилась, людина зробила злочин, але бояться розголосу. Її нагороджують і просто переводять на інше місце роботи. Це насправді так дико. І весь, знаєте, весь цей ганебність цього вчинку, таких вчинків є в тому, що люди бояться розголосу.
Але бояться розголосу не ті, хто вчинили несправедливість, а саме звичайні прості люди бояться розголосу. От що скажуть про нас. Приховують таємниці, приховують оті всі злочини. Все це приховується. І в цьому потурають звичайні прості люди. Люди про це знають. Тобто ми сьогодні чуємо від Бога чергову настанову. Його спасіння для нас, для українців, Його слава, наша перемога в цій війні уже готова. Ось вона, нам треба її взяти. Але як взяти? Ми маємо почати жити по справедливості, чинити справжній суд. Хочемо перемогти, значить відмовляємося від хабарів. Я повторюю те, що ми з вами неодноразово про це говорили. Тому що Господь Бог, я так відступаю, перепрошую, тому що Господь Бог промовляє до людини постійно. Він промовляє до нас, Він нам постійно про це говорить. І чому Бог постійно про це говорить? Та тому що людина, мабуть, не чує. Мабуть, ми не чуємо то, що хоче від нас Господь. Ми хочемо більше зброї, ми хочемо більше людей в армії. Та, це правильно. Але не тільки це є елементом нашої перемоги. Ми повинні знати, заради чого воюємо. Не просто захищаємо наш дім, але ми воюємо за майбутнє наших дітей. Ми воюємо за те, не щоб інші вороги, тобто інші держави з нами не воювали. А ми воюємо в першу чергу за те, щоб всередині нашої країни не було тих злочинів, того безчинства і беззаконства, яке було дотепер. Знаєте, це вже ми вже це проходили в 14-15 році, коли люди воювали за свої сім'ї, за свої родини, щоб тут не було війни, щоб ми були незалежні. І чим це все завершилось? Тим, що лишилося беззаконня, проти якого виступили на Майдані в 14-му році, чи в 13-му. Люди виступили з надією, з бажанням змінити свою країну зсередини, тобто вигнати ото все зло, яке було, змінити оцю гріховну, беззаконну систему.
Почалась громадянська війна. Ну, громадянська, так, вибачте, що так сказав, громадянська. Це просто війна почалась з Росії, тому що Росія використала цей момент для того, щоб нас захопити. Але зупинилась. І чим це все завершилось? Зневагою і приниженням військових. Фразами «А ми вас туди не посилали, а нащо нам це? А нащо нам цей Донбас віддати геть Росії?» Цих людей, які служили в АТО, які місяцями там в тому болоті були для того, щоб ця Росія не йшла сюди, їх принижували, над ними знущали, зневажали, насміхались. Розумієте, насміхались. Чим це все завершилось? Війна прийшла, тільки набагато гірше. І знову, знову ми наступаємо на ті самі граблі. Може, вже українці досить наступати на ці граблі. Може, вже досить боятися оцих злочинців. Може, досить приховувати і ховати оці всі злочини. А варто про це говорити відкрито. І справді, в тюрмі має сидіти той, хто чинить злочин, а не той, хто цю країну хоче змінити. Перемога наша готова. Краща доля України готова. Але чи ми її заслужили? І оце запитання хай залишиться сьогодні для всіх. І це буде відповіддю на те запитання, а де ж Бог? Чому ми ще не перемогли? Чи ми заслужили своїм життям зараз, щоб отримати цю перемогу? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч і цей вечір, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС і пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших військовополонених поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаяли свої злочини, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра, в середу, зранку в 9 годині ми розпочинаємо наш день молитовною вартою, і вона буде тривати протягом дня в 12, 3, 6, 9 годині спільною молитвою. В 6 годині нагадую, що ми молимося хресну дорогу за всю нашу Україну, а в 7 годині вечора завтра ми молимося року за наших померлих. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!